Як вам вдається той тримати баланс, тому що є такий стереотип, що здорове харчування – це не смачно, да? Це там дійсно, як ви казали, на пару, це там кашки якісь і так далі, тому подібне. А тут, я так розумію, що зовсім кардинально інший підхід.
Так, дійсно, дуже часто люди думають, що якщо здорове харчування, то це щось несмачне, якесь сухе, там просто класична суха курина грудка і все. І тому якраз ось наш сервіс, да, наша команда і справляється, це її виклики, ми справляємося успішно з цією задачею. У нас в штаті є бренд-шеф, який розроблює смачні, класні такі чудові страви, але одночасно з цим у нас є в штаті лікар-дієтолог з вищою медичною освітою, яка якраз контролює, направляє та не дає вийти оцій творчій особистості бренд-шефа за межі правильного, збалансованого режиму. Да? Тому це робота команди для того, щоб дійсно це було і смачно, естетично виглядало красиво, і саме головне давало користь, енергію нашому тілу, ну, здоров'ю.
Ми реально фиячимо і дуже заморачуємося, щоб здорове харчування було дійсно смачним і щоб ми дивували своїми смаками. І ми постійно наших клієнтів запитуємо зворотній зв'язок щодо наших раціонів, що поліпшити, що покращити.
Яку страву вони бажають бачити в нашому меню, і потім ми її там адаптуємо для щодо дієтологічних там цінностей.